Рада вітати всіх в студії каналу Логопед для малят. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставати нашими друзями. Малята, сьогодні в студію нашого каналу завітали друзі, друзі всіх малят, а також і дорослих. Це герої інтернету і звуть їх. Погляньте, хто ж це? Погляньте, до нас завітав смайлик посмішка і також завітав до нас ще смайлик веселий язичок. Малята, смайлики дуже багато люблять працювати. Вони щодня виконують вправи. Вправи виконують для ротика, для губ, для язичка. І сьогодні ці смайлики будуть нас також навчати виконувати ці вправи. Погляньте, малята, як красиво посміхається смайлик посмішка. Погляньте, яка в нього широка, красива посмішка. І коли ви, малята, також будете виконувати щодня цю вправу, то ви навчитесь гарно тренувати губки, бо ця вправа дуже корисна і дуже обов'язкова для того, щоб промовляти звуки мовлення, а саме промовити навчитися звук С. Для цього потрібно гарно посміхатися. Тож виконуйте цю вправу посмішка, погляньте на смайлика і повторіть за ним. Обов'язково виконуйте перед дзеркалом, і у вас також буде красива посмішка. А також, малята, ось погляньте на смайлика веселий язичок. Він показує, як правильно потрібно тримати язичок. Для того, щоб правильно утримувати цей язичок, потрібно навчитися його розслабити, викласти на нижню губку і утримувати цей язичок в положенні до рахунку від 1 до 5. І це також виконувати перед дзеркалом. І якщо, малята, ви ці дві вправи об'єднаєте, посмішку, язичок, і язичок заховаєте ось так за нижні зубки, посміхнетесь і заховаєте за нижні зубки, і тоді у вас утвориться красивий новий звук. І цей звук буде промовлятися ось так. Ось так ми промовили цей звук, і ми можемо назвати тоді ім'я цих героїв. Смайлики. Смайлики починаються на звук С. Тож, малята, для того, щоб Цей звук нам на письмі позначити літерою, ми будемо його позначати ось такою літерою. Погляньте, я вам покажу ось таку літеру, якою позначається звук С. Тож, малята, візьміть зошити, будь ласка, і напишіть в себе зошити ось таку літеру, якою позначається цей звук С. А також, малята, намалюйте ось цих двох красивих смайликів, які сьогодні були в нас в гостях. А також пропоную вам дібрати слова ознаки для смайликів, в яких би словах були звук С. Ось, наприклад, смішний, веселий. А ви також, малята, придумайте і добавте своїх слів ознак для смайликів. А ми з смайликами бажаємо вам успіхів і до нових зустрічей!